Завдання таке. Подай в метрах і запиши десятковим дробом 5 дециметрів 3 сантиметра 8 міліметрів. Розглянемо оце число, що написане зелененьким. Воно записане десятковим дробом 32,857 тисячних. 3 десятки, 2 одиниці, 8 десятих частин одиниці, 5 сотих частин одиниці, 7 тисячних частин одиниці. А якби ми написали отут метрів, щоб було іменоване число, то вийшло б 32,857 тисячних метра. Це було б 30 метрів, 3 десятки метрів, та ще 2 метра, та ще 8 десятих частин 1 метра, а це 8 дециметрів, та 5 сотих частин 1 метра, це 5 сантиметрів, та ще 7 тисячних частин 1 метра, це 7 міліметрів. То тепер нам легко подати одразу в метрах та ще й десятковим дробом. 5 дециметрів, 3 сантиметри, 8 міліметрів, 0 цілих метрів. Цілих метрів немає. Є дециметри, а це десяті частини, 5 десятих частин 1 метра, 3 санти, а це соті частини, 3 сантиметра, 3 сотих частин 1 метра і 8 мілі, а це тисячні частини, 8 міліметрів, тисячна частина метра. І всього 0,538 тисячних метра. А якби звичайним дробом писали, то записали б отак: чисельник 538, а знаменник 1000. 538 тисячних частин метра. 7 дециметрів 1 міліметр. Знову 0 цілих метрів. 7 десятих частин метра. Сантиметрів немає, 0 сотих і 1 тисячна частина метра. А звичайним дробом записали б отак: 701 тисячна частина метра. 4 метра 2 сантиметра 5 міліметрів. То це вже 4 цілих метра. Дециметрів немає, 0 дециметрів, 2 сантиметра 5 міліметрів. 4,25 тисячних метра. Або мішаним дробом 4,25 метра. 5 метрів 2 міліметра. 5 цілих метрів, 0 десятих, 0 сотих, 2 тисячних метрів. 5,2 метрів. Або мішаним дробом 5,2 метрів. Дуже легко. Далі буде.